двадцять другого січня Центральна міська дитяча бібліотека відзначила сто десять років з дня народження Аркадія Гайдара. Напередодні цього дня Фонд соціально-економічного розвитку Севастополя подарував установі рідкісні видання. З подробицями Інна Оверчук.
Центральна міська бібліотека імені Аркадія Гайдара – це науково-методичний та інформаційний центр дитячого читання, освіти і культури. Щорічно її філія обслуговує більше п'ятдесяти семи тисяч читачів. Для поповнення фондів севастопольських книгосховищ була проведена акція «Подаруй книгу бібліотеці». Проєкт відбувся в рамках програми «Духовне спадщина», ініціатором якої є президент Фонду соціально-економічного розвитку Севастополя Павло Лебедєв. Протягом двох місяців небайдужі севастопольці приносили зі своїх полиць самі різні видання – словники, довідники, збірки поезії, краєзнавчу, дитячу та історичну літературу, радянські енциклопедії та російську класику. Всього за час акції було зібрано близько шести тисяч книг.
По школьной программе есть очень хорошие книжки. Я думаю, что вот севастопольцы, которые будут смотреть, они, наверное, обратят внимание, что именно нам нужно. Нам нужна русская классика, нам нужна зарубежная классика, та, которая входит в школьную программу. Вот, например, Салтыков-Щедрин сказки, Тургенев стихи в прозе, очень хорошая ценная книжка, Гоголь петербургские повести и многие другие книги.
Першими впорядкувати зібрані за час акції книги були запрошені співробітники Центральної міської дитячої бібліотеки імені Аркадія Гайдара. Вони вибрали цікаву літературу для дітей. За словами бібліотекарів, рідкісні екземпляри книг стали приємним подарунком до свята. Незабаром вони займатимуть місця на полицях міських і районних бібліотек і стануть доступними як на абонементі, так і в читальному залі. Співробітники бібліотечної системи міста відзначають, організувати і провести збір видань – нелегка праця, в якому не обійтись без допомоги благодійників.
В данном случае мы речь ведем о Фонде социального развития Лебедева. И, конечно же, мы благодарны. Благодарны тому, что такой труд проделан. Это тоже не так просто объявить, везде рекламу сделать, э, населению сказать, куда нести. Это очень важно. Вы приняли это у себя, э, независимо от того, что и помещение небольшое, но это все найдет применение. Спасибо большое вам.
Найближчим часом решту книг відсортують співробітники Центральної бібліотечної системи для дорослих. Після цього видання будуть передані філії Центральної бібліотечної системи, в тому числі в сільські бібліотеки.